Програма «З перших вуст» у ефірі Першого кабельного. Сьогодні ми обговоримо питання розвитку та інвестицій в гірських населених пунктах Рахівського району. Наш співрозмовник – доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри міжнародних економічних відносин УЖНУ Володимир Приходько. Вітаю, пане Володимире. Отже, розпочинаємо з першого питання. Населені пункти Рахівського району відомі поганою інфраструктурою, низьким рівнем доходу до місцевих бюджетів, також проблемою безробіття. Розкажіть, наскільки будівництво курорту «Свидовець» допоможе вирішити такі питання територіальних громад?
Добрий ранок і добрий день всім, хто нас слухає, і вам. Мені дуже приємно обговорити ці питання як директору Інституту регіонального розвитку і державного управління Ужгородського національного університету. Я подивився останню статистику. Рахівський район після адміністративно-територіальної реформи утворений з населенням, це розрахункові цифри, статистика порядка вісімдесяти трьох тисяч жителів. Ви одразу ж у вступі полегшили мені завдання і перерахували ті проблеми, які традиційно, проблеми забезпечення сталого розвитку, з якими роками зустрічається район, з якими доводиться, які доводиться вирішувати жителям району, керівникам, територіальним громадам. Я розумію так, що в тій багаторічній історії підготовки до створення тут великого туристично-рекреаційного комплексу в районі називалися різні цифри, але, припустимо, мова йде про те, що в період розквіту, період розквіту це тільки візія, це тільки е, побажання. Е, є можливість створити близько тридцяти тисяч місць для е, туристів, рекреантів, е, які е, будуть е, користуватися послугами цього туристично-рекреаційного комплексу. Таким чином, якщо припустити, що саме так і буде через десятиріччя, бо це дуже довгий процес наповнення, то, знаючи приблизний розрахунковий показник, що одне місце в туристично-рекреаційному комплексі відпочиваючого створює одне місце по зайнятості, якщо навіть промінусувати Процеси діджиталізації, інформатизації, дистанційної роботи, воно вже прийде, приведе до розмивання цього одного робочого місця, то принаймні мова йде про те, що тут будуть створені тисячі робочих місць. І тут йдеться не про робочі місця безпосередньо в готельному господарстві, а це і робочі місця в сільських туристичних садибах, це робочі місця в афільованих підприємствах, які будуть постачати послуги для цього туристично-рекреаційного комплексу. От я би так поки що сказав. Сусідній комплекс Буковель на території Івано-Франківщини, він знаний, це флагманський комплекс в туристично-рекреаційному господарстві України, індустрії України. Він за приблизно двадцять років проєктування, будівництва і життєдіяльності йому вдалося, якщо не помиляюся, створити дві тисячі місць в готельному секторі, це стаціонарні місця в новозбудованих спорудах, і біля шести-восьми тисяч місць сезонно, в залежності від сезон на сезон не схожий, в вільному афільованому з готельною базою в мережі сільських туристичних садиб. Тобто говоримо до десяти, до десяти тисяч. Йому треба було, щоб вийти на ці параметри, порядка п'ятнадцяти тисяч, п'ятнадцяти років будівельного періоду і ведення до ладу одного витягу за іншим, що приводило до росту відповідної кількості місць в готельному господарстві і залучення додаткових сільських туристичних садиб. Тому е, це процес надзвичайно перспективний, це е, м'які робочі місця, пов'язані з гірським альпійським господарством. Їхнє антропогенне навантаження і не фахівець може зрозуміти і показати. Це місця органічні, вони пов'язані з життям тут на місцевості. Вони, ці місця, доступні не тільки для чоловіків, ніби для сильної статі, да? А вони доступні для жінок, для випускників шкіл, професійно-технічних училищ, для молодих спеціалістів. Під цим я і розумію, що це дуже цікаві, привабливі, м'які і органічні місця.
А якщо говорити на тему інфраструктури, яка дуже у плачевному стані, як всім відомо, а як, який поштовх надасть зведення курорту саме розвитку цього напрямку?
Наразі, якщо буде виграно конкурс Появиться головний девелопер, тобто організація, яка пройде всі передбачені законом випробування, тести, засвідчить свою доброчесність, свою інвестиційну спроможність, технологічну спроможність, свою екофільність, розуміння місцевості, куди заходять інвестори. Це ж серце Карпат. То я гадаю, що власне з інфраструктури і буде, я переконаний, що власне з інфраструктури і треба починати. Тому що без цього неможливо створювати гірські готелі, гірські шале. Без цього не можна будувати споруди гірськолижних витягів. Без цього не можна здійснювати заводнення. Без цього не можна організувати доставку спочатку представників будівельних організацій, а вже потім потрібні будуть дороги, по яких будуть пересуватися індивідуальні туристи, туристичні автобуси і так далі, і так далі. І все це треба узгоджувати з тими обмеженнями, які передбачені веденням гірського альпійського господарства тут у Карпатах. Тобто з інфраструктури треба починати. Що стосується якості води, що стосується каналізаційних споруд каналізування, забезпечення комфорту як в цих нових об'єктах, так і комфорту для обслуговуючого персоналу. На відповідному рівні будуть працювати і представники афільованого бізнесу, які будуть розбудовувати свої об'єкти, щоб надавати послуги. Це, без сумніву, великий крок вперед, це ривок. Це все має робитися на одному стандарті з дотриманням відповідних вимог законодавства. Взагалі інфраструктурна частина в цьому проєкті буде надзвичайно ресурсно місткою, надзвичайно затратною, це треба розуміти. Далі поява цієї інфраструктури, вона дасть можливість і організувати роботу природозахисних організацій, професійних, надзвичайних ситуацій, всі, хто забезпечує security, всі, хто забезпечують безпеку, екологічну безпеку, безпеку надзвичайних ситуацій, евакуацію. Це теж великі затрати і це великий вплив. Ну, на сьогодні ми розуміємо, що в цьому регіоні і так потрібні капіталовкладення значні в emergency, в екологічну безпеку, в дотримання природозахисних стандартів і вимог. І багато інструментів, які ми зараз служби користуються, вони або застарілі, або їх взагалі немає. То з появою цього проекту, я дуже сподіваюся, і я за це виступаю, щоб були зроблені, і щоб це було передбачено в умовах конкурсу, впливи капіталовкладення в розвиток матеріально-технічної сучасної бази технологій, екологічних, екологічного захисту, природоохоронних заходів і забезпечення надзвичайних ситуацій. Наразі, не дай Бог, вони будуть виникати, щоб це все було на сучасному, на сучасному рівні. Це стосується медицини, це стосується санітарної авіації і багатьох-багатьох інших сучасних подробиць, які за браком часу, це тема окремої розмови, окремих фахівців треба залучити.
Місцеве населення, який вони отримають плюс від такого потужного поштовху туризму, і чи виникнуть на їх шляху певні перепони через такий потужний комплекс, який зведуть у їх населених пунктах?
Ну, ми повинні розуміти, що кожне нове, воно вносить, воно вносить зміни. Воно порушує звичний ритм життя, воно вимагає переналаштування. Ну, я е, гадаю, що при правильній взаємодії інвестора, наразі він буде, наразі конкурс буде проведено, е, територіальних громад, освітніх установ, керівництва району і області, будуть підготовлені можливості і пропозиції для представників населення Рахівщини вийти сюди на роботу. Вийти сюди на роботу, обслуговуючи персонал готелів, працівники природозахисних організацій, надзвичайних ситуацій, транспортних організацій. Це ж нові робочі місця. Це, це зрозуміло. І це буде вимагати освітнього рівня відповідного. Тут треба, треба одразу вже закладати в умови конкурсу обов'язково сектор підготовки персоналу і кадрів. Сектор підготовки персоналу і кадрів, відповідно переналаштування системи загальноосвітньої системи, професійно-технічної освіти. Рахівщина це одна не подолає. Області, можна говорити про регіон, вищих навчальних закладів регіону. Я гадаю, що будуть долучені, у нас відкритий економічний і освітній простор, будуть долучені представники і інших областей. Ну і ми розуміємо, що авангардна група проекту, вона буде укомплектована тими спеціалістами, які вже готові і мають experience і досвіди, зарубіжні досвіди реалізації таких проєктів, досвіди реалізації таких проєктів на території України. Це не тільки Буковель, Це і Плав'є, це і розгортаються певні роботи на Славському. Є ареали, в яких теж робляться спроби, вони в інших регіонах, де робляться спроби реалізувати такі ідеї комплексів. І досвід їхній показує, що це достатньо важкий, достатньо виснажливий шлях, який вимагає з боку інвестора терпіння, самомобілізації і постійної взаємодії з місцевим населенням, жителями територіальних громад. Треба показувати аспекти проекту, роз'яснювати, треба шукати кадри. Найкраще, найкраще, щоб більшість кадрів і персоналу були представлені жителями цих територій, які будуть залучені до, до проекту. І я так розумію владу району і області, що вона ці е, умови і виставляє всім тим, хто цікавляться можливим е, конкурсом і проведенням, проведенням реалізації цього проекту. Ця робота розрахована на роки. Це велика робота.
Якщо говорити загалом про інвестора, навколо цієї теми шириться наразі чимало чуток. Розкажіть нам, як має відбуватися поетапно цей конкурс, починаючи з виготовлення е, самої документації і вже е, завершуючи пошуком того інвестора, який виграє конкурс.
Я, ну, це передбачено, по-перше, є вимоги, чіткі вимоги законодавства. Вона, воно у нас достатньо розлоге, прописане в деталях, і воно достатньо демократично, може і надмірно демократично. Наприклад, я вважаю, що в реалізації такого роду складних проєктів більшою має бути підтримка одразу з боку держави. Ми маємо сьогодні жест з боку держави, хороший жест – це указ президента України про затвердження державної програми розвитку українських Карпат. На жаль, це було в мирну епоху, це було в іншому житті. І, наприклад, я би вносив пропозицію, щоб в ході конкурсу, по ходу його проведення і надалі влада регіону і Рахівщини постійно здійснювала супровід, мобілізувала увагу народних депутатів від різних політичних партій з тим, щоб здійснювати постійне законодавче забезпечення з метою гармонійного, збалансованого виконання цього проекту. Ми вже були на, брали участь як фахівці, як експерти, нас запрошували представники територіальних громад на проведення такої дискусії, де брали участь і представники обласної адміністрації, районної адміністрації, районної ради, чотирьох територіальних громад Рахівщини, де обговорювалося перші, перші Підсумкові такі попередні підсумки розвитку цього проекту. Я впевнений в цьому і бачу настрій, що буде неодмінною частиною умов конкурсу. Оцінка впливу на довкілля – неодмінна умова конкурсу. Це, це самі сутнісні, самі сутнісні документи, які мають набрати легального остаточного виразу. В ході цієї дискусії було видно, що розробники дуже серйозно враховують дискусію в засобах масової інформації, враховують критику з боку опонентів проекту, які виступають з чисто екологічних недоторканності, незмінності природного середовища тут. І я бачу по розробникам, це було приємно, я відверто розробникам казав, експертам, що ви дуже жорсткі заводите системи координат, системи екологічних обтяжень, так би мовити, як зараз модно казати, червоні лінії, так? І я бачу, що це сприйнято. Я на ваше питання щодо дискусій, несприйняття проекту і так далі. Другий момент. Я все-таки очолюю інституцію, яка займається регіональним розвитком. Для мене слово «розвиток», воно є визначальним. Це моя інвектива, це наш імператив. Ми над цим працюємо. У нас є досвід супроводу крупних інвестиційних проєктів, чи це спеціальних економічних зон, чи індустріальних парків, чи логістичних центрів. Завжди виникають питання гармонізації антропогенного впливу, соціально-економічного розвитку, повсякденної виробничої діяльності з природним середовищем. Наша установа завжди стоїть на тих позиціях, що до ухвалення остаточного рішення, затвердження документів технологічних, всі питання мають бути залагоджені. Краще ще почекати, ще зважити, ще все продумати, але всі питання мають бути зважені. Тому на цій дискусії ми задалися питанням. Давайте закриємо очі. Давайте закриємо очі. І уявимо собі, задамо собі питання. Є альтернативні сьогодні пропозиції щодо розвитку гірсько-альпійської Рахівщини? Поставимо питання ширше, оскільки залучені ще й громади Тячівського району, всього Марамуреша, всього великого цього субрегіону, серцевинного регіону Карпат, які альтернативи сьогодні запропоновані? Відповідь така. По-перше, іде війна.
По-друге, в плані повоєнного розвитку України ми повинні розуміти, як представники глибокотилового регіону, на щастя, так, так розпорядилася наша доля, що ми сьогодні в тиловому забезпеченні, пріоритет буде відданий прифронтовим, фронтовим, знищеним регіонам, і вони знаходяться на сході України. За нашим регіоном, як Закарпаттям в цілому, так і Тячівським, і Рахівським регіоном, без сумніву, це роль глибокого тилу, роль бази відпочинку, перезавантаження військовослужбовців, сімей тимчасово пере, переміщених осіб, дитяч, дитячого покоління. Ви бачите, скільки робиться шкоди і біди загарбниками по відношенню до нашого майбутнього, до нашого генетичного матеріалу, до нашого молодого покоління. Просто йде гантінг, йде полювання за молоддю, яке вивозиться, депортується. Це питання не нашої бесіди, але їх треба враховувати. Отже, ми повинні розуміти, що в тому плані відновлення пріоритети будуть там. У нас буде якась своя спеціалізація регіональна і рольова гра. Чи будуть нам запропоновані можливості побудови підприємств, де би люди встали, пішли на роботу, стали на конвеєрну лінію, де би жіноцтво могло знайти себе і так далі. І так далі. Я, на жаль, не бачу поки що ресурсно. Є така традиційна ностальгія тридцятирічної давності. Все, що було при Радянській імперії, воно відійшло в минуле. Рахівщина втратила картонку, вона втратила. Серйозні процеси відбуваються в реформуванні лісової галузі. Там такий коктейль проблем, де треба, в якому поєднується і боротьба за реновацію лісових насаджень, і правильне, грамотне ведення лісового господарства, і розвиток лісової інфраструктури в її екофільному, щадящому варіанті. З іншої сторони йде боротьба угрупувань впливу на лісове господарство, людей, які вбачають в лісовому господарстві тільки зиски, тільки зиски, живуть сьогоднішнім днем і не думають, а що після них залишиться. То я задаю собі питання, чи зможе лісове господарство бути швидко реформованим в мирний час і замістити своїми робочими місцями, дати пропозицію жителям району? Відповідаю, що темпи показують, що поки що і тут не буде стопроцентного завантаження і гарної пропозиції, тому що там іде, ідуть свої, свої серйозні процеси. При тому, що є позитиви. Обсяги офіційні рубок зменшилися, під наглядом громадськості знаходяться любі спроби Нівечення природи, грубого нажиму, такого грюндерства, діловарства в класичному вигляді, і це зразу люди починають піднімати. Але з іншої сторони, лісове господарство – це основний профіль життєдіяльності жителів територіальних громад. Тут є таке протиріччя, яке заставляє територіальні громади шукати інших нових інших нових пропозицій. Я е, вбачаю, що тут, е, на Рахівщині, на Гуцульщині, ширше на всьому е, Мараморошському просторі, в серці українських Карпат, сьогодні можна створювати субрегіон, кластер туристично-рекреаційний, в якому е, приватний бізнес е, цих двох районів, Рахівщина вперше, бо він наближений до Свидовця, до серця Карпат, можна займатися кластерним розвитком, узгоджувати, координувати свої ділові починання, узгоджувати матрицю послуг і вибудувати тут на протязі наступних десяти-двадцяти років хорошу систему, збалансовану систему альпійського господарювання, яке гармонізоване з природозахисними, з природозахисним режимом цієї території. Не забуваємо, що тут з давніх давен існує заповідник, велика науково-дослідна природоохоронна установа, яка теж веде свою і природоохоронну діяльність, і поточну господарську діяльність, і розуміється, як захищати, якими інструментами. Я гадаю, що від, від реалізації цього проекту е, такого роду установи теж отримають свої, свої плюси.
Дякую за цікаву розмову і відповіді на нагальні питання. Нашим глядачам дякуємо за увагу. На цьому ми з вами не прощаємось. Зустрінемось у наступних випусках програми «З перших вуст».